Справді, і сам же ж поїхав туди, в табір Полісся, ми поговорили, прийняли рішення, я вже, ну, без них вже не вертався. Тому ми поговорили і там, і з, і з тренером, і з президентом Полісся, і з, з гравцями. Вже потім в дорозі ми їхали більше дванадцяти годин, добирались. Було багато часу обговорити, і я бачу, що є мотивація, і у кожного із них своя там десь, але мотивація довести, в першу чергу собі, мотивація показати, що вони високого рівня гравці, і Верес для цього може бути дуже е, хорошим майданчиком, і це може бути історія він-він, де вони виграють, ми виграємо, і в підсумку і Полісся виграє. Але ми, я їм відразу сказав, що ми не хочемо обмежитися виключно півроком. Якщо у нас все вийде, то чому би не продовжити співпрацю.
Привіт, хлопці. Привіт, привіт. Олексійовичу.
Вітаю вас з днем народження.
Да. Дякую, дякую.
Подаруночок привезли вам.
Да? Ну, чудово. Привіт, привіт, привіт. Як добралися? Трошки втомились? Ну, трохи є.
Всім десь зранку як виїхали, і це пів одинадцятого.
Дорога, вона не так відчувається, коли ти чогось очікуєш в кінці неї. І, в принципі, ми таким з нетерпінням їхали сюди, щоб пошвидше вже приїхати в команду і розпочати роботу.
Більше чекали, коли вже сюди приїдемо, щоб більше з усіма скоріше познайомитись і починати працювати. Позвонив зранку президент, сказав, що є такий варіант. Буду казати, як я сказав, треба допомогти і їм, і і Вересу, і Поліссі треба допомогти піти в оренду на, ну, до кінця сезону піти в оренду. Тут немає різниці, треба в будь-якому випадку виходити і вигравати кожну гру. Якщо ти борешся за чемпіонство, або ти борешся, щоб не вилетіти з прем'єр-ліги.
Ситуація, що треба боротися за виживання, це теж в якомусь сенсі виклик. І це здорово, коли в тебе виклик є в житті. Чи ти то борешся там за єврокубки, чи ти борешся за виживання. Це ти не як амеба. Без завдань, без викликів сидиш, ну, тренуюсь, не граю. А треба робити різницю.
Це два якісних, по-перше, гравці, які добавлять нам конкуренції, і сто відсотків переконаний, що допоможуть нам вирішенні задачі. Це ми якраз дивились потенціал в атакуючих діях, тому що у нас на сьогоднішній день є Такий невеличкий вакуум в, в нападі. Ми хочемо додати цієї конкуренції, додати цієї якості. І, на нашу думку, це чудове підсилення.
Янаков це про що? Це про швидкість в першу чергу чи про щось інше, як ви думаєте?
Е, ну, насправді, форвард, який любить грати в глибину, який потужний, який бере на себе, у нього є чудовий удар, е, хороше рішення приймає на полі. Тому, ну і виконання стандартів, звичайно. Шастал – це, скажімо, гравець, який може зіграти, на мою думку, в будь-якій позиції в нападі, і відтягнутого форварда, і з флангу, роботи з м'ячем, на мою думку, тонко розуміє футбол. Тому, як мінімум, ми додаємо конкуренцію, ще раз повторюсь, і з цією конкуренцією ми маємо стати сильніші.
Багато з ким знайомий, зустрічався, і в одній команді були і Саня Кучеренко, і з Деном Баланом, Сеній Вовченко, ще ми таких от були з Металург Запорозькому. Та знаємо всі друг на друга. Футбольний світ не такий тісний у нас.
По номерах визначились?
Я так.
Який?
Сьомий.
Ну, я зараз зайду, гляну на MyScore, ще не визначився.
Ми дякуємо і в першу чергу президенту Полісся, бо для нас це все-таки підтримка. Да, це оренда, але сподіваємося, що ми цим півроку не обмежимося. Це хороші якісні гравці. Полісся ставить дійсно задачу, вони беруть ще гравців і, скажімо так, і Денис, і Дмитро — це буде для нас точно підсилення. І попереду у нас тепер вже є і Марко, і, я думаю, конкуренція буде максимальна. Ще у нас тут одна позиція опорника, і, і ми вже укомплектовані і готові до боротьби за збереження прописки в У П Л.